Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Я розпочну от із чого, бо воно дуже, <clears throat> як то кажуть, симптоматична і показова заява Путіна. Це Reuters цю інформацію передає. Путін сказав, що в принципі, глобально так, цілей СВО вже Росія досягла, і тому, власне, чого вони хотіли, ну, те вже і є. От давайте з цього розпочнемо. Що це означає?
Ну, це означає, що Путін усвідомлює, що рано чи пізно його примусять припинити війну проти України. Тут немає іншої альтернативи, він не може безмежно вести цю війну. Ресурси все ж таки закінчуються, сточуються війська, і він повинен кланятись КНДР, просити, щоб Кім Чен Ин направляв свої війська. З іншого боку, сам Кім Чен Ин зацікавлений на своїй біомасі заробити мільйони і мільярди доларів, отримати нові технології, освоєння космосу, підводних човнів, ядерних технологій від Російської Федерації. Тут взаємний інтерес є, і то, що ціною цієї зділки, як каже Трамп, буде те, що КНДР там втратить десятки або сотні тисяч своїх людей, ну для них це не ціна питання, як і для Путіна. А стосовно Трампа, який він дійсно за останні дні наговорив дуже багато, і щось вигідно, і тільки що йде пряма трансляція Трампа, де він виступає в Давосі, він туди не полетів, це по інтернет-з'єднанню з Білого дому він виступає. Але він сказав, що його ніби непокоїть війна в Україні, яку веде Росія, що він би хотів би її припинити. Він звернувся, що важливо дуже для України, це те, що він звернувся до Саудівської Аравії, що пора знижувати ціну на нафту. І Трамп сказав, що мене дивує взагалі, чому ти ще не понизив ціну на нафту ще влітку 24-го. Що ти чекаєш? Давай знижуй ціну на нафту, і ми з своєї боку викинемо на ринок дуже багато нафти. Він зачепив СПГ, який буде відправляти в Європу, і він гарантує, що він буде гарантовані постачання СПГ газу, щоб замінити його російським газом, щоб європейські країни були впевнені в тому, що у них є довготривала перспектива. Але що мене непокоїть в заявах Трампа, і нас, українців, має всіх непокоїти, це те, що він з одної сторони, те, що ми підтримуємо, заявив позавчора, що він буде говорити з Путіном з позиції сили, і він спонукає його до переговорчого процесу, припинити ведення бойових дій. А з іншого боку, він сьогодні заявляє, що він виведе з Європи 20 тисяч американських військ. То скажіть мені, будь ласка, як ти збираєшся, Трамп, розмовляти з Путіном з позиції сили, якщо ти тут же Путіну говориш, що ти виведеш з Європи 20 тисяч американських військ? Якщо ти хочеш розмовляти з Путіном з позиції сили, то ти маєш Путіну сказати діаметрально протилежне, що Путін, якщо ти за 100 днів Не напрацюєш концепцію припинення цієї війни, то на 101-й день я розміщу в Європі вздовж східного флангу НАТО 100 тисяч додаткових американських військ. Я піджену в Балтійське море авіаносець і в Середземне море додатковий авіаносець. Розміщу вздовж кордону з Російською Федерацією, вздовж східного флангу НАТО додатково 200 літаків F-35. Розміщу 100 першингів, розміщу 1000 томагавків, щоб ти, Путін, зрозумів, що в тебе виходу і альтернативи немає. І я благословлю війська Європи, які бажають зайти в Україну, тому що Трамп каже, що він свої війська США в миротворчі війська в Україну вводити не буде, фінансувати це не буде, нехай це виконує Європа. І от якби Трамп говорив з такої позиції сил, то би ми мало би стоячи вітати такі промови 24 години на добу.
Ну, можливо, не все одразу просто, можливо.
А для чого говорити, якщо не все відразу?
<clears throat>
Да, якщо не все відразу, зразу 200 літаків F-35, то можна вводити по 50, я згідний. Якщо не 100 тисяч військ американських вводити, а по 25 тисяч кожен місяць, то я теж згідний. Але навіщо казати Путіну ще до початку переговорчого процесу, що ти виведеш з Європи 20 тисяч військ? Для чого ти це говориш? Ти ж не кажеш, що ти їх виведеш після завершення війни для того, щоб заспокоїти Путіна. Путін, якщо ти припиниш війну, то я після цього, щоб ти вже заспокоївся, виведу 20 тисяч з Європи. Це би була зділка. Але яка у нас зділка з Трампом? І він дуже великий любитель зділок. Ми уклали зділку з Сполученими Штатами Америки. Ми, це президент України, спочатку Кравчук, потім Кучма, підписали Будапештський меморандум, де ми гарантували, ми уклали зділку з Америкою, з Клінтоном, президент Клінтон її підписав, що ми скорочуємо, ліквідовуємо повністю, передаємо Російській Федерації на вимогу Сполучених Штатів Америки, президента США, нашу тактичну і ядерну зброю. В обмін на що? Зділка на чому базувалася? На тому, що США нам гарантують нашу безпеку, що на нас ніколи ніхто не нападе. І ось тепер на нас напала Росія, Америка вмиває руки, Трамп каже, що він навіть миротворців не дасть. Більше того, Трамп засуджує, що Україна ракетами обстрілює вглиб Російську Федерацію у відповідь на російські ракетні атаки по Україні. Трамп не засудив жодну ракетну атаку Російської Федерації по Україні. Більше того, Трамп засуджує те, що український ніби спецназ знищив в Москві російського генерала, командуючий хімічними військами, який, за словами Путіна, хімічних військ Росії не існує, а Росія щодня використовує понад 5 тисяч уже боєприпасів і фактів використання хімічної зброї на фронтах проти України. Це та сама хімічна зброя, яку Росія скидувала з Асадом в Сирії, знищувала там повстанців і цивільне населення. І це той командувач, який це все виконував, його знищило. І Трамп засуджує, і Кіт Келлог засуджує. А це той Кіт Келлог, який в адміністрації першій Трампа був радником з національної безпеки, І нашептував Трампу: Трамп, давай вмочимо по Асаду, давай розстріляємо Сирію за це.
Ні, ну та трохи вмочили були.
Ну тут що?
Трохи вмочили були по літаках.
72 випустили томагавка по Сирії, то це можна. Той самий Трамп і Келлог, Кіт Келлог допустили і дозволили з безпілотника американського знищити генерала Сулеймані під час каденції Трампа, то це можна знищувати генерала корпусу вартових ісламської революції іранських, а Україна не має права знищувати командувача, який застосовує хімічну зброю, якої ніби в Росії не існує, проти сирійського населення, проти українських військ. Тут де тут логіка?
До речі, про Келлога.
Що ми маємо це вітати?
Це людина, яка є спецпредставником Трампа по Росії та Україні. Йому Трамп дав 100 днів, та? 100 днів для того, щоб завершити війну, ну або принаймні, я так розумію, поговорити з усіма сторонами і принести вже ну, якийсь проект, принаймні, як то кажуть у нас на телебаченні, рибу, тобто щось таке ключове для того, аби по цьому можна було вже формулювати остаточні документи. На вашу думку, які є реальні можливості в Келлога підготувати якийсь документ за 100 днів, ну, щодо якого можна буде сідати? І тут важливо дуже зараз зрозуміти, хто буде сідати, тому що Трамп поговорив з Сі Цзіньпінем, Путін поговорив з Сі Цзіньпінем. Я так розумію, що там є якісь контакти між собою. Українська сторона зі свого боку теж каже про те, що Україна теж має контакти з Трампом, і теж у нас є якісь свої там перемовини. Я не знаю, хто цими каналами зараз займається. Ну, пам'ятаючи останній візит Єрмака, його можливість поговорити, бажання поговорити з Трампом, ми знаємо, чим це закінчилося, нічим це не закінчилось. Тому я не знаю, хто зараз є цим, як то кажуть, голосом за океан, телеміст Київ, Вашингтон, не знаю. Але ну, теж нібито є якісь контакти. Але от мені просто цікаво, оці перемовини, що є реальним? Оте, чим буде займатися Келлог, умовно кажучи, намагаючись через 100 днів закінчити війну, чи те, що буде будуватися за лаштунками активності Келлога, і що там відбувається?
Ну, безумовно, буде багатогранне спілкування між різними командами Білого дому США з Росією. Вони будуть і офіційні, і неофіційні, і десь Катара, на нейтральній території. Вони будуть постійно вести розмову, тому що схожості позицій і одного знаменника між сторонами не можна знайти. Тому що Росія виставляє абсолютно неадекватні вимоги. Ну, Путін є недоговороздатним, він є абсолютно неадекватним. Він говорить, щоб Україна стала абсолютно постійно нейтральна, затвердила це в своїй конституції, щоб це визнав весь світ. Щоб Захід визнав те, що Росія окупувала Крим і ще 4 області, що це є Російська Федерація, і Путін вимагає, щоб це було міжнародно визнано і підтверджено. Путін вимагає, щоб Україна не вступала в НАТО і було постійно нейтрально, а Захід відповідно має гарантувати всі члени країни НАТО і в першу чергу Трамп, що він за жодних обставин Україну не буде приймати НАТО і в майбутньому не буде військових баз на території України, не буде ніяких військових на території України і не буде інших в майбутньому якихось баз, інших об'єднань блоків, які можуть виникнути. Путін вимагає від нас, щоб ми демілітаризувалися, тобто скоротили свою армію, на що Зеленський відповів, що він ніколи не буде скорочувати нашу армію на вимогу Путіну. Путін
Ні, до речі, ми можемо підписати меморандум, як підписав свого часу Єльцин. Ну, теж можемо підписати меморандум, що ми скорочуємо армію, а потім вони кажуть, а чого ви не скорочуєте? Кажуть, так ви ж теж Будапештський підписали, а чого ви напали? Ну, тобто, після того, що зробив Путін, можна з ним підписувати будь-які документи, а потім ці документи відносити в вбиральню в офісі президента і залишати там для відповідних потреб. Ну, так само. Тобто, чого може вимагати людина, яка порушила угоду про співробітництво і дружбу з Україною? Була така угода між Україною і Росією. Там ще була
Хельсінську угоду 75-ту, міжнародне право розтоптало, все.
Тобто все, що можна було порушити, вони порушили. Тому вимагати чогось від України, ну, добре, окей.
Я взагалі, пане Василь, я взагалі противник, щоб Україна укладала будь-які угоди з Росією в будь-якій формі. Чому? Не тому, що це ми не хочемо, а тому, що Росія ніколи не виконує свої зобов'язання. Вона примушує іншу сторону підписатися під своїми вимогами на те, що вона підписує. Вона плювати хотіла, вона і так ніколи не збирається це виконувати навіть в момент підписання. Але інша сторона, тобто як Україна, підписавшись під своїми зобов'язаннями, Росія нас буде мучити кожен день, кожен рік з наступного дня, що ми їх не виконуємо. Згадайте 8 років мінських домовленостей. Росія за 8 років не виконала з 12 пунктів жодного. Вона навіть не припинила ведення бойових дій, не відвела свої війська. Коли утворилася так звана сіра зона, вона її негайно захопила, коли Україна відвела на 2 кілометри свої війська. Тобто Росія за 8 років так званого мирного мінського процесу не виконала жодного пункту. Но в той самий час всі 8 років довбала нас на всіх світових аренах, всіма своїми масовими засобами дезінформації, що Україна не хоче виконувати мінські умови, що Росія вимушена напасти на Україну, тому що Україна не хотіла виконувати свої мінські домовленості. Вот для чого Путіну потрібно в'язати Україну, США і інших партнерів в мирний переговорчий процес, щоб ці всі країни щось підписали, так як Путін розказує, що нібито Україна, вибачайте, Радянський Союз під час розпаду домовлявся з Заходом, і Захід гарантував Радянському Союзу, що ніякого просування НАТО на схід не буде.
Тільки на Заході ніхто цього не пам'ятає чомусь, правда.
Немає жодного документа, але цей фейк з уст Путіна лунає 25 років, це бредятина, і всі з нею носяться і на неї погоджуються. А ті всі, яку ніхто не бачив жодного документа. А те все, що записано Росією в Мінських домовленостях, він за 8 років так і не виконав. Тому Україні...
Ну він же сказав, що його Порошенко з Меркель обманули.
Це, знаєте, я вам скажу, це як оці статті Хмельницького, підписані в Переяславі, нам розказує російська історіографія, радянська російська історіографія, ну ще імперська, потім радянська, російська, що це була, значить, козацька держава, Гетьманщина, ну там козацька держава та Хмельницького, присягла на вірність і об'єдналася з братнім російським народом. Тоді ще це був московський народ, це не була Росія, Росія стала тільки за Петра І у 18 столітті. Але суть не в тому, до цього часу ніхто, ну, цих документів, підписаних Хмельницьким, не бачив, тому що вони зберігаються в російських архівах, їх не показують. Що підписав Хмельницький, можна лише здогадуватися, але розповідати можна. Ну, тому я ще тут до слова, окей, зі США, ще є дуже важливий фактор Європейського Союзу і європейської частини, європейського крила НАТО. Зрозуміло, що поки там будуть певні затримки, ну затримки зброї зараз немає, є певні затримки фінансування з боку США, заморозка, не лише для України, там для багатьох країн. Але є Європейський Союз, є європейське крило НАТО. Наскільки воно спроможне, принаймні цей рік, за будь-яких там обставин, витягнути цю війну зброєю, перш за все, і наскільки воно готове включитися миротворчими силами? Франція це свого часу пропонувала, є, ну не знаю, як в Німеччині там зі збройними силами, ну є <clears throat> країни, є Туреччина, наприклад, теж 100-мільйонна країна, я думаю, що в них теж велика армія. Ну тобто, чи можна на це розраховувати? Президент Зеленський намагався озвучити Європі, що ну давайте якось, бо ми тут вас захищаємо, звичайно, але ну ми теж не термінатори і не боги з неба, ми закінчуємося, нам теж важко, давайте якось все включатися. Багато бачу критики на адресу президента, що він, бачите, невдячний, якийсь, ще якийсь, ще якийсь. Я з одного боку, можливо, десь погоджуся, а з іншого боку не погоджуся, тому що жоден президент не є в тій ситуації, в якій є зараз президент Зеленський, і йому треба шукати реальну підтримку, реальні ці. Отже, на яку допомогу ми можемо реально розраховувати, перш за все, збройну і можливе розміщення сил Британії, Франції, там, наприклад, в Україні?
Дивіться, пане Василю, <clears throat> по допомозі. На 2025 рік завдяки тим залишковим уже зусиллям Байдена, який надав максимально все, що було на складах, і те, що він зобов'язаний був передати від тих 61 мільярда, які Трамп і його МАГА блокувало в Конгресі США понад півроку, поступило в кінці кінців в Україну, залишився з перехідних коштів 3,8 мільярда. Будемо сподіватися, що Трамп їм надасть. Тепер, чи буде далі? Дивіться, сьогодні Марк Рютте, генеральний секретар НАТО в Давосі. Подивіться, яке постановка питання. Генеральний секретар НАТО озвучує тезу. Якщо Трамп, адміністрація США погодиться продати Україні зброї, то Європейський Союз буде змушений це фінансувати, і ми маємо на це погодитись. Що значить, якщо Трамп погодиться продати Україні зброю? Тут навіть мова йде не безкоштовно дати, як при Байдені давалось, а тут уже ставиться під сумнів, чи Трамп буде взагалі навіть продавати продукцію американського ВПК, де тисячі робітників американських працюють, заробляти ці кошти. Трамп же постійно каже, зробимо Америку знову велику. Ну от роби, тобі на сотні мільярдів готові купляти у тебе зброю для України. Але Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, дуже адекватна, розумна, грамотна людина, єдиний такий адекватний політик в Європі, ставить під сумнів, чи Байден ще погодиться це. В той самий час на сьогоднішній день виходить новина, що Трамп готовий вивести з України, з Європи 20 тисяч американських військ. Вибачайте, з якими переговорчими стартовими позиціями ти йдеш, якщо ти хочеш з Європи вивести американських 20 тисяч військ? Який сигнал ти даєш Путіну? Сьогодні лунає новина, що виявляється, Китай спільно з Європейським Союзом, країни багатьох Європейського Союзу, продали Росії верстатів для військової зброї, яких можна подвійного використання, для російського ВПК на 18 мільярдів доларів. Вдумайтесь, на 18 мільярдів доларів Європейський Союз і Китай озброїв Росію під час російсько-української війни для їхнього військово-промислового комплексу. І це та сама Європейський Союз, який одночасно є членами НАТО. І ця вся продукція ВПК рано чи пізно в Росії буде використана не тільки проти України, але й гіпотетично, можливо, проти самих країн-членів НАТО, бо міністр оборони Пісторіус Німеччини заявляє, що, можливо, Росія через 4-5 років до 30-го року стане можливою економічно і військовими ресурсами напасти на східний фланг НАТО. І в той самий час Трамп каже, що він проти санкцій проти Росії, він би хотів скасувати санкції з Росії, роблячи її сильніше, посилюючи. І в той самий час він каже Європі, що я вимагаю від вас, від країн-членів НАТО, підняти оборонні витрати до 5% ВВП. То ти, Трамп, визначишся, чи ти скасовуєш санкції проти Росії, значить ти її посилюєш, а на посиленні Росії то ти вимагаєш до 5% НАТО підняти, то тоді прийдеться піднімати до 7, до 10%, якщо ти посилюєш Росію. Навпаки, треба, щоб Трамп послаблював Росію всіма можливими засобами, зниженням ціни на нафту, щоб Росія мала менше нафтодоларів. Україна сточує російську військову потужність і ресурси на фронтах, але гинуть українці. Але в той самий час він готовий скасувати санкції. А від Європи вимагає піднімати відрахування на НАТО. В той самий час він хоче ввести мито проти Канади, Мексики і Європейського Союзу на 25%. І Трюдо, прем'єр-міністр, який ще поки що залишається Канади, правильно каже, містер Трамп, ти в своєму розумі, якщо ти не будеш купляти нашу продукцію в своїх союзників, партнерів, по членам НАТО, як Канада є, Європейський Союз, і навіть Мексика, яка не є в НАТО, але вона є партнером Союзу, якщо ти у нас не будеш купляти, піднімаючи мито, то тобі прийдеться купляти цю продукцію де? В Китаї і в Росії. То ти, значить, Ти нас будеш послаблювати, а Китай і Росію посилювати. І в цей самий час від нас вимагаєш, воюючи з нами, піднімаючи проти нас на 25% мита, вимагати від нас 5% на ВВП на оборону. Де тут логіка? Тут немає нічого. Послаблювати Росію треба наступним чином. Треба розмовляти Трампу з позиції сили з Росії не заявами про виведення 20 тисяч військ Америки з Європи, а навпаки казати, що я приведу в Європу, Путін, якщо ти за 100 днів не сядеш за стіл переговорів, 100 тисяч американських військ, розміщу 200 літаків F-35, поставлю 1000 томагавків, поставлю 100 ракет Першингів. Я тебе примушу, Путін, сісти за стіл переговорів.
Можна ще відправити, до речі,
З такої позиції сили треба говорити.
можна своїх пілотів відправити ще, які були охочі.
А тепер по миротворчих військах. Справа в тому, що ніяких класичних миротворчих військ Європи в Україні не зможе бути. Миротворчими військами є тільки ті війська, які отримують мандат від Ради безпеки ООН,
Ну, значить, мають бути військові бази.
а в Раді безпеки ООН сидить Китай і Росія, які накладуть вето на цю резолюцію, і мандати не буде. Це будуть просто сили безпеки окремих країн Європи, Британії, Франції, Німеччини, Італії, Нідерландів, Данії, Польщі, Балтійських країн і, швидше всього, Фінляндія, Швеція, Норвегія, які готові направити військові контингенти 40-50 тисяч для гарантування безпеки в Україні, на території України, коли будуть припинені активні бойові дії. І це будуть ті війська, які будуть підсилювати Україну. Оце єдине, що реально можливо. Але наші телеглядачі повинні знати, що ніяких гарантій безпеки Україна, на жаль, не має. США її не надають, в НАТО нас не приймають і ніяких миротворчих військ навіть немає. У нас взагалі фейкові сили безпеки, які будуть так в тій чи іншій степені гарантувати нам для підтримання штанів наше внутрішнє заспокоєння, що ніби тут є війська НАТО і вони нам будуть гарантувати безпеку.
Знаєте, ми опиняємося, я насамперед скажу, опиняємося в ситуації, про яку колись сказав колишній прем'єр-міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, говорячи про Майдан, що роби, що маєш, і нехай буде те, що буде. Ну, це така ситуація, яка є, ми знову покладаємося, ну, в принципі, на себе, хоча, звичайно, є допомога наших партнерів, але, ну, свою долю маємо вирішувати самі і, як то кажуть, попри все, намагатися формувати порядок денний.